Якщо це загальні фрази, типу сприяти, підтримувати, зазвичай це потім дуже тяжко виміряти. Тому відразу думайте, чи це можна виміряти кількісно, кількістю людей, кількістю грошей, кількістю подій, чи це можна виміряти якісно, наприклад, опитуваннями громадської думки або проведенням інтерв'ю із групами впливу, на які ви хотіли чинити власне якийсь вплив. Також важливо, щоб цілі були обмежені в часі. Так як я казала, стратегічний план зазвичай планується на 3 роки або на 5 років. Але важливо, щоб ці цілі були конкретно поставлена кінцева дата досягнення, і це не обов'язково мусить бути трирічна ціль, це може бути ціль на один рік і наступна стратегічна ціль на 2 роки, наприклад, яка продовжує попередню. Так само від чого залежить постановка дати для стратегічного плану? Найкраще це узгоджувати із стратегічними планами вашої території. Це буде найбільш логічно, оскільки якщо ви працюєте для досягнення цілей територій, краще синхронізувати свої календарні плани із календарними планами ваших місцевих рад. Тоді вам буде зручно планувати свої проекти відповідно із бюджетним плануванням, яке є на території. А оскільки зараз ми переходимо в Україні на фінансове планування, яке узгоджується також із Європейським Союзом, то фактично всі грантові кошти також мають терміни планування відповідні до всіх методик Європейського Союзу. Тому якщо ця синхронізація – це ніби дрібниця, але насправді вона важлива, бо вона вам допоможе забезпечувати свої плани ресурсами. Крім того, важливо, щоб ці цілі були досяжними. Що це означає? Коли ви починаєте стратегічну ціль на 3 роки розбивати уже на конкретні кроки, на місяць, на квартал, на рік, ви починаєте бачити, чи ви встигаєте це реально фізично зробити, чи не встигаєте. Бо дуже часто хочеться зробити якомога більше, а насправді більшість стратегічних планів, з якими ми працювали, потім впиралися в те, що планування було неадекватним, неадекватна оцінка ресурсів. Часу насамперед, людського потенціалу і фінансових ресурсів. Тому, будь ласка, звертайте велику увагу на те, чи ці цілі є справді реалістичними. Так само важлива характеристика стратегічних цілей і операційних цілей – це те, щоб вони були взаємопов'язаними із цілями стратегії вашої території. І, мабуть, на це особливу увагу будуть звертати члени наглядової ради, оскільки вони безпосередньо не причетні до операційної діяльності, їх не так будуть цікавити якісь дрібні нюанси вашої роботи.
Але, власне, команді агенції буде важливо аргументувати, як ці цілі впливають на досягнення результатів, які є важливими для ключових заінтересованих сторін на даній території. Важливо щодо самого процесу хоча б раз у квартал збиратися, переглядати, як відбувається ваша діяльність згідно стратегії, і раз в рік збиратися і переглядати, чи ці пріоритети, ця візія, чи все ще вона відповідає дійсності, оскільки дуже часто зовнішні обставини міняються так, що доводиться коригувати свою роботу відповідно до обставин. І, власне, цей моніторинг є дуже важливим. Я би навіть сказала, що оце обговорення того, як іде виконання стратегії, це 50% успіху реалізації стратегії, бо інакше дуже часто буває натхненна стратегічна нарада або декілька стратегічних нарад, і потім цей документ забувається, кладеться в шухляду і до нього або ніколи не повертається, або повертається раз в рік на засіданні наглядової ради. Тому я наголошую на тому, що цей документ повинен бути живим і робочим, і нехай в нього краще постійно вносяться правки, ніж він собі лежить, а операційна діяльність біжить, біжить, біжить. Бо, власне, дуже часто ми маємо ту небезпеку, що за деревами можемо не бачити лісу, бо щоденні справи настільки забирають час, що в результаті та ціль довгострокова, яка була поставлена, десь губиться. І, власне, важливо і для керівника, і для команди постійно собі нагадувати, де ми відносно цієї цілі.